Сьогодні я буду вашим екскурсоводом тут. З самого початку вітаю вас з святом. Дякую. Бажаємо як сил, єдності і всього вам найкращого. Добре, вітаю вас ще раз в Галичі. Ми знаходимося зараз в музеї історії давнього Галича. Історія міста сягає ще дуже давніх часів. Перші поселення на території міста Галича і його околиць сягає ще, за різними даними, від раннього палеоліту, який тривав від 2 мільйонів років до нашої ери до 40 тисяч років до нашої ери. Відповідно, з того часу люди пересували з більш тепліших місцевостей сюди ближче до півночі, відповідно до того, як рухався льодовик, чим більше наближався до північного полюсу. Відповідно, в той час люди були мало розвинені, основними їхніми заняттями це було саме примітивні способи здобування їжі, це було збиральництво, це було рибальство, пізніше це вже було і полювання. І відповідно їхнє житло, їхні речі побутового вжитку були самі примітивні, які могли бути. Їхнє житло, як ви бачите в цьому, воно було саме примітивне. Воно виготовляло з дерева, з кісток тварин і також покривало зверху якраз шкурами тих тварин, яких вони вбивали, щоб втамувати свій голод. От, відповідно, вони були легкими, вони були легко монтувались, легко збирались. Через те, що в той час люди відповідно рухались по можливості щось з'їсти, щось зібрати довкола себе. Відповідно, їхні снаряддя праці були також виготовлені з речей, які було найлегше знайти і найпростіше використовувати. Це були кам'яні, а також крем'яні снаряддя праці. В той час практично різниці між тим, для чого використовувалось, не було. Вже в пізніший час, вже 6 тисяч років до нашої ери, прийшли на наші землі вже інші племена, які вже мали певну класифікацію роду робіт. Це були вже племена культури лінійно-стрічкової кераміки. Вони вже відповідно з назви випливає, що почали виготовляти вже певні і посудини. Ці посудини виготовляли з метою збереження і перенесення продуктів харчування найчастіше. Це було або шматки м'яса, або зерно, яке збирали, або корінці, які споживали. І, відповідно, посудини вони виготовляли примітивним способом. Вони виготовляли такі от, такого своєрідні ковбаски, з них по формі довкола виліплювали посудину, і ті зазори, що залишались, затирали глиною, відповідно обпікали і прикрашали зверху, як бачите, вже самим примітивним способом. Або пальцями виробляли такі гулечки, або забивали всередину глину, запікали, і відповідно так і залишалось їхньою такою прикрасою була посудина. Також звернули увагу з самого початку, що були вже для того, щоб зшити докупи одяг або навіть покриття, почали виготовляти кістяні Такі от голки кістяні, також, як бачите, є тут для ловлі риби, використовували вже такі от кістяні гачки. Пізніше, після племен культури лінійно-стрічкової кераміки на наших землях появились загальновідомі по Україні і в більшій частині Європи племена трипільської культури. Ці племена вже були набагато більш розвинуті, ніж племена лінійно-стрічкової кераміки, через те, що вони вже почали, перше, найбільш широко почали використовувати вже орне землеробство. Тобто в той час почали використовувати вже рогові, кістяні, а також частково і кам'яні такі от рала. Велике різноманіття різних рал і різних кістяних снарядь можете побачити тут викладені в нас. Також ще з того часу збереглась у нас практично неушкоджена рогова мотика, яку використовували якраз для спушування землі. А також в ті часи, як відомо, по наших територіях ходили такі величезні тварини, які називались мамонти. Дуже тепер про них багато мультиків знімають. От такі самі вони ходили і по наших землях. Як бачите, недалеко від Галича віднайшли от такий бивень мамонта, тобто зуб такий величезний. Можна собі уявити, якого розміру вже була тварина, якщо в нього тільки зуб мав от такі от розміри. Також там вже покладено, бачите, більше різноманіття кремінних снарядь праці. Вони, як бачите, вже відповідно до їхнього функціонального використання мали відповідну і будову. Тобто можна було простіше використати, щоб відстоїти щось від чогось, виготовляли такі от ножики, щоб відбити м'ясо, щоб його легше було приготувати, використовували вже такі більші от куски. Також, щоб вбити тварину якогось менших розмірів, використовували такі от круглі снаряді крем'яні. Ну, відповідно, крім того, трипільці мали ще відрізнялися тим, що в своєму побуті вони почали використовувати більше різноманіття різних посудин. І також вони прикрашали ці посудини різними орнаментами, які найчастіше символізували певне поклоніння певним космічним силам. Як бачите, вони вже в той час, це п'яте, друге тисячоліття до нашої ери, почали використовувати в основному три кольори. Цими кольорами були чорний, білий і червоний кольори. Житло трипільців також має окрему історію. В той час, рахуйте, дуже давні часи, а вже трипільці мали настільки широкий погляд, що вони перші в Європі, практично перші в світі почали будувати двох- і трьохповерхові будівлі. Також недавно віднайшли І в центрі одного з поселень недалеко від Києва великий культурний заклад. Його розміри були 20 на 15 метрів, здається. Це була будівля, в якій, вважають, відбувались певні культурні збори тодішніх людей. Це кажуть вчені з Англії і України, кажуть, що це було якраз з племен трипільців розпочався розвиток і пізніше виникла і грецька, і римська держави. Бо більш агресивніші племена культури шнурової кераміки, які ми побачимо пізніше, витіснили їх трошки південніше, і вони відповідно розмістились на берегах морів. Тут у нас є зображений макет поселення трипільців.